Вітаю! Це програма "Здорова кухня". І я досі продовжую готуватися до Великодня. Сьогодні до мене в гості прийде моя хороша подруга, а вам уже знайома Оленка Суховій. Привіт, Оленко! Дякую, що прийшла.
Привіт, Аніта.
Сьогодні ми з тобою будемо готувати крашанки. І крашанки в нас сьогодні будуть незвичайні, тому що ми будемо готувати як із хімічних засобів, так і з натуральних, а саме з лушпиння. Дивися, лушпиння ми вже зварили.
Угу.
От, і сюди завантажимо наші заготовки, які ти мені допомагала робити. Розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам, як ти їх робила.
Їх можна робити з будь-якого, в принципі, матеріалу. Можна взяти, наприклад, от як це яєчко, ми взяли просто звичайну банківську резинку і її обмотали. І у нас, наприклад, буде яйце, тут пофарбовано будь-якою краскою, наприклад, можна зробити в лушпинні або в звичайній такій красці, яка купується в магазині, барвники такі, які неприродні, але <laughs> тим не менше їх часто таких ж також використовують. То я, наприклад, більше люблю цибулю. Яйця получаються однорідного кольору і такі досить, ну, не знаю, насиченого коричневого та такі приємні.
Насиченого коричневого.
Також можна зробити їх жовтим кольором, якщо, наприклад, додати до кип'ячої води куркуми. Додати, наприклад, 2 столових ложки куркуми, їх потримати, і вони будуть жовті.
На яку кількість води?
Наприклад, на невелику, бо інакше треба буде додавати більше куркуми. Наприклад, на стакан.
На склянку. Добре.
На склянку, так.
Поки ти розказувала, як нам натуральними засобами покрасити яйця, от я вже їх склала в нашу водичку на стій лушпиння і зараз ставлю його на вогонь. Тим часом ми будемо з тобою фарбувати яйця.
Так, але я, ну, наприклад, можна зробити їх також незвичайними. Можна, наприклад, зробити незвичайні жовті, червоні, зелені, а зробити їх трохи різноманітнішими. Я тобі потім покажу, як.
Да, добре, давай. Я зараз. Телеглядачі наші повинні пам'ятати, що щоб яйце добре пофарбувалося, його треба просто, щоб воно підсохло, щоб вода з нього зійшла. В хімічний барвник ми додали трохи оцету. Це для того, щоб фарба добре трималася і яєчка були блискучими. Ось, одне вже підсохло, ти, я думаю, можеш пускати в його в один із кольорів.
Я хочу зелений.
Так, якщо ти звернула увагу, я принесла тобі писанку показати.
Я бачу.
Якось до мене в програму приходила пані Тетяна, яка навчила мене, власне, їх розписувати.
Це ти сама зробила?
Так, ось це мій витвір.
Телеглядачі не дадуть мені збрехати. Ну, я робила її сама. Це, правда, пані Тетяна робила.
Угу.
Ну, видно, так? Помітно. Ну, я вперше. Дуже цікаво.
Ну, трохи кривеньке, але нічого, для першого разу дуже непогані.
Так. Скажи, будь ласка, а ти давно захоплюєшся такими натуральними методами фарбування яєць?
Ще був коли Радянський Союз, у нас холодильники не були такі великі, як зараз. У нас холодильник стояв на такому ящику, і в той ящик ми весь час скидували то лушпиння. Весь час на Пасху ми звідти відтягали і брали то лушпиння. І весь час його було дуже багато. А барвників, чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю.
Дивись, Оленко, поки ти розказувала мені про натуральні барвники з твого дитинства, я вже встигла пофарбувати двоє яєць. І якось так вийшло, що у вигляді нашого прапора України. Якщо от синє яйце опустити в червоний колір, знову ж таки, воно стане фіолетовим.
Угу.
Оленочко, ми з тобою дуже швидко впоралися з цими яйцями. Де обіцяний сюрприз?
Зараз я тобі покажу. Береться звичайна олія і по чайній ложечці додається до кожного барвника.
Так. Так.
Потім туди ми будемо опускати яйце іншого кольору, ніж барвник. Наприклад, беремо в червоний колір зелене яйце.
Цікаве поєднання. А я візьму синє яєчко в жовтий барвник. А, як гарно!
Я взяла жовте в зелене.
Як гарно! Він виходить візерунок.
Можна, наприклад, не все яйце, так його, так, а частинку.
А частинку.
І лише, наприклад, верх лишиться лише синім, а низ у нас буде такий побарвлений.
Ну що, Оленка, наші яйця вже повністю готові. Дивись, яке все гарне вийшло. І різнокольорове, головне.
Різнокольоровий, я вже сказала.
Я тобі дякую за такий от цікавий метод, я про нього навіть не знала і не підозрювала. Вітаю тебе з наступаючим Великоднем. Дякую, що прийшла до мене знову. Буду рада тебе бачити на своїй кухні.
Запрошуй.
Це була програма "Здорова кухня". Христос Воскрес!